Всім здравствуйте! Мене ви знаєте, Павло Миколайович, ріелтор в місті Вінниця. Сьогодні я вам показую чудовий будинок. триста дев'яносто квадратів, це сам будинок. Є ще плюс гостєвий. Там дві, два поверхи, сауна, басейн, кімната для відпочинку. Є ще окремо гараж. Е, Два поверхи в будинку, в- е, внизу цоколь, е, там на дві машини гараж, окремий є гараж. Тут триста дев'яносто квадратів, гостєвий будинок сто двадцять квадратів. Маємо ми п'ятнадцять соток. Е, Будинок вісімнадцять кіловат світла, автономне газове опалення, на електриці ще є, ландшафтний повністю дизайн. Е, Що, що розповідати, я вам покажу деталі далі. Всім добрий день, мене ви знаєте, Павло Миколайович, ріелтор в місті Вінниця. Вже більш ніж по-домашньому атмосфері я вже не можу собі уявити, уявіть, ну камін, все, камін гріє, і ми в будинку. А що ми маємо? Великий двохповерховий будинок, чотириста квадратних метрів. Відеонагляд повністю скрізь, де тільки є. Ми знаходимося в залі, в залі цього будинку. Е, Це, не знаю, можна назвати столова. Оператор аж десь <laughs> потерявся. Столова, е, передній е, двір, бо є в нас ще й задній. Чому? Та тут і середній і двір, і справа, і ліво. Чи- п'ятнадцять соток, чуть я не сказав чотирнадцять. п'ятнадцять соток землі. Зайдемо ми на кухню. Вся техніка, посудомийна, мікрохвильовка. Ну що тут розповідати, у нас тут може бути довго. Холодильник, вихід е, на задній двір, з, прям з кухні, прям з залу. Давайте так трошки. Ой, йо, чуть не впав, ну це ж нормально. Нещасні випадки на виробництві бували, будуть. Е, От там у нас гостьовий будинок. Гостьовий будинок там двохповерховий, в ньому є басейн критий, сауна і на другому поверсі кімната для відпочинку. Так, йдемо далі. Значить, на першому поверсі в нас ще є е, ванна кімната і кабінет. Це в нас тут вхід, кабінет. Сіли, присіли, відпочили, а там ви попрацювали. Да, е, ванна. У нас на першому поверсі душова така велика. Тому що на другому велика кутова ванна. І то, що я люблю, дзеркало нуль дев'ять вісім чотири п'ять чотири чотири одиниці. Лайф ви знаєте, нуль дев'ять три. Так, значить, перший поверх ми показали, йдемо на другий. Заготуйте попкорн, бо це ж тільки перший поверх.
В цоколі в нас є гараж на пару машин, е, спортзал, котельня. Так, значить, зліва направо будемо ходити. Можна, як ви зрозуміли, заблудитися. Перша спальня. Спальня красива. Вид. Там у нас трансформер. Пішли далі. Телевізор не плаский, а з дугою. Де ви бачили, що таке давно нема. Друга спальня. В салатових тонах. Що тут ще в спальні? У нас є прихований хопа, гардеробчик. Можна всі собі речі тут ховати. Йдемо далі. Зала. Третя спальня. Кому яка подобається. Тут уже салатово-рожеві тона. Кондиціонери. І тут у нас є, хоп, відкриваємо двері. І можна сховатися. Ось схованки дітям можна грати. Ну і дорослим, якщо дуже попросите. Так, де ми ще не були? Далі ми йдемо. Значить, ми зліва направо йдемо, але трошки щось закружилися. Значить, це вже четверта спальня буде. Де світло, я вже забув. <laughs> Ми ходимо по цьому будинку, як отут по глобусу, так крутим, крутим і закрутили. Рибки, вся краса. І ванна кімната. Тобто на другому поверсі ми показали чотири спальні, ванна. Ванна велика, велика, величезна, кутова на дві особи, що попросити, може і на три бути. І прямо в цій ванні, щоб нікуди не ходити, не ховати, все у нас в шафі. Все красиво, шафа глибока. Всі банні такі предмети можна поховати. Е, що, запрошую на перегляд, дзвоніть, пишіть, покажемо зручний для вас час, ви вже знаєте все і навіть більше.